Здається, планета потроху їде з глузду. Ще декілька років тому привабливою вважалася жінка, яка вдягнена в класичний костюм. Зараз красивішою назвуть ту, яка натягне на себе найдурнуватіші речі. Як завжди, першими нові тенденції світової моди вловлюють в головній тусовці країни – в парламенті. Програма «Гроші» шукає фешн-фріків у Верховній Раді.
Наші депутатки цього скликання не лише найгарніші,
Я не люблю бренди.
але і найскромніші.
Ми не можемо там когось штовхати, когось бити. Я думаю, що жінків краще, щоб їх було більше в Верховній Раді.
Цього року в парламенті рекордна кількість жінок – аж 47.
Цього разу в нас є парламент, який має найбільшу кількість жінок за історію цього парламенту, все-таки 11,5%.
Чим займається жіноче царство під куполом Ради? Та як виглядає парламентська мода кризової весни 2015? Ділові можновладки ще не навчилися правильно одягатися. Інколи вони плутають зал засідань із барами і нічними клубами. Наш критик Тіна Сізонова – найвідоміший український фешн-блогер. У своїх матеріалах вона не раз критикувала стиль наших депутатів, тож про кулуарну моду знає все.
В Верховній Раді не буває підробок, крім самих депутатів, то все оригінальне. Ми не в Скайбарі вроді, ми в Верховній Раді. Ну що, Love Republic.
Ірина Суслова, Тетяна Донець, Вікторія Сюмар, Ганна Гопко – це все жінки, які займають перші місця у списку своїх партій. Але програма «Гроші» складає рейтинг депутаток не за політичною вагою, а за дороговизною та смаком вбрання. Перше місце в нашому хіт-параді віддаємо молодій і радикальній Олені Кошель. Дівчина у свої 24 уже встигла заробити на дорогу норкову шубу та новенький золотистий айфон. А от на найпростіші питання журналістів відповідати не навчилася.
Який державний устрій України? Ви можете відповісти?
Друге почесне місце віддаємо чарівній співачці Златі Огневич. Дівчину вже після першого засідання Верховної Ради критикували за занадто пишну зачіску.
У мене була пишна зачіска, тому що для мене це було свято таке, і все ж таки я себе відчуваю як артистка і
Навіть у сесійній залі.
Навіть у сесійній залі.
Після такого фіаско співачка зробила висновки. Волосся випрямила. Депутатка не часто з'являється у стінах Ради, але вже коли приходить, то відволікає всіх своїми яскравими сукнями.
Тільки журналістам програми «Гроші» Тіна відкриває таємницю стилю Юлії Тимошенко.
Юлія Володимирівна любить дуже сильно Луї Віттон, любить українських дизайнерів. Вона навіть дала якийсь стартап і піар дизайнерці Анні Гассе.
Виявляється, для леді Ю шиють сукні найвідоміші українські дизайнери.
Для Юлії Володимирівни зачастіше ш'ють одяг. Під її стиль підлаштовується і створює особисто для неї ексклюзивні індивідуальні речі.
За любов до білого модниці навіть прозвали її Снігуронькою. Ексклюзивне казкове вбрання коштує дуже дорого, але заздрісникам неможливо вирахувати його реальну вартість.
Не всі можуть дізнатися, тому що це індивідуально пошита річ.
Тож леді Ю за свою оригінальність та винахідливість опиняється на третій сходинці нашого рейтингу. Не пасе задніх і дружина Юрія Луценка Ірина. Сьогодні вона разом із чоловіком трудиться у стінах Верховної Ради.
Сюди зайшли жінки, які відчувають відповідальність в першу чергу перед тими виборцями, які нас вибрали. На дворі війна, а війна має бути і з бідністю, і з корупцією.
Пані Ірина налаштована дуже рішуче, готова боротися із корупцією, і з бідністю. Саме тому на ній одяг зовсім не дешевих брендів.
Мені сподобалася її сумочка від італійського дизайнера Сальваторе Феррагамо. Мабуть, так, тисячі дві. Сподобалися її ботильйони Джиммі Чу, доларів 800.
Четверту сходинку нашого хіт-параду посідає Людмила Денісова. Головна соціалістка країни вихваляється сумкою вартістю від 10 до 15 тисяч гривень.
Насоціалила вона нормально, тому що у нее сумка Шанель. На таку сумку треба дуже багато років працювати звичайній смертній людині.
Сукня у модновладниці від італійського бренду «Валентино». Коштує вона мінімум 20 тисяч. Нагадаємо, це 10 зарплат пересічного українця.
Валентину. Це теж не дуже вже й дешево.
Та пояснювати, де взяла такі гроші, пані Людмила не збирається.
Знаєте, я одяг одягаю на роботу.
Чуючи слово «бренд», депутатка стрімко тікає до зали засідань. П'яте місце віддаємо депутатці від блоку Петра Порошенка Оксані Юринець.
А як тобі вон та во? Нормальна баба.
Оксана Юринець – нормальна баба.
Яким брендам ви віддаєте перевагу?
А в нас є у Львові дуже багато гарних українських, і ми намагаємося підтримувати свого вітчизняного виробника.
Депутатка дуже любить одяг з українською символікою. Та виявляється, не все те, що українське, добре. У Раді в таких сукнях з'являтися категорично не можна.
Сукня абсолютно не пасує, по-перше, для роботи. Єдине, що дуже добре, що всі наші жінки-депутати в панчохах, тому що це відповідає дрес-коду європейському стилю, що жінка не має приходити на роботу з голими ногами, але ще ми почекаємо літа, я думаю, все зміниться.
І дрес-код ніхто не буде і навіть згадувати.
Програма «Гроші» переймається за зовнішній вигляд наших політиканток. Тому з допомогою стиліста дамо кілька безкоштовних порад, як бездоганно виглядати в залі під куполом.
Якщо ми приходимо в Верховну Раду, наприклад, з ціллю знайти собі чоловіка, влаштувати собі шлюб, то ми одягаємося одним чином. Якщо ми приходимо в Верховну Раду, щоб справити професійне враження, то від нас очікують дещо іншого зовнішнього вигляду. Ось, наприклад, ця сукня, вона, ну, мабуть, найбільш традиційна, найбільш консервативна. І довжина має бути два пальці від коліна. Деякі жінки, вони вважають, що якщо немає глибокого декольте або спідниця не занадто коротка, то це може компенсувати відкритою спиною. Відкрита спина ні в якому разі недоречна в денний час і особливо в такому приміщенні, як Верховна Рада. В діловому стилі доречно буде носити не тільки сукню, але й костюм, а також, як в нашому випадку, наприклад, комбінезон.
Будьте в тренді, шановні депутатки.